До вашої уваги ще одне біблійне ім'я. В Ізраїлі був пророк, через якого Бог звершив багато чудес. Люди воскресали, одужували, сокира спливала з дна річки, отруйне ставало їстівним і так далі. Це пророк Єлисей, the prophet Elisha. Зараз, коли називають хлопчиків цим іменем, часто його вимовляють Еліша. Elisha не плутайте з Elijah. Elisha – це Єлисей. Elijah – Ілля. Про нього дивіться у попередньому відео. Сьогодні ми обговоримо про Elisha, Єлисея. Про пророка Єлисея, the prophet Elisha, розповідає друга книга царів, The Book of Second Kings. У ній він неодноразово названий як Божий чоловік, The Man of God. Єлисей, до речі, був учнем і наступником пророка Іллі, The Prophet Elijah. Через нього Бог робив дивовижні речі. Наприклад, коли сирійський цар ішов воювати з Ізраїлем, Єлисей неодноразово попереджав про це ізраїльського царя і розказував йому усі ворожі плани в деталях. Сирійський цар спочатку думав, що серед них є зрадник, але йому розказали про Єлисея, Elisha. Цар розлютився і наказав: «Йдіть і вивідайте, де він перебуває. Go, find out where he is». Йому сказали місцезнаходження Єлисея, і цар послав у те місто військо. Коли вранці слуга Єлисея прокинувся і зрозумів, що місто в облозі, побачив кінноту, колісниці, він дуже злякався і вигукнув: «Ой, мій господарю, що будемо робити?» «Oh no, my lord, what shall we do?» Єлисей відповів: «Не бійся. Don't be afraid. Адже тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними. Those who are with us are more than those who are with them». І далі він говорить: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. Open his eyes, Lord, so that he may see. І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти і вогняних колісниць. Зляканий чоловік зрозумів, що вони перебувають під охороною ангелів. Цікаве продовження цієї історії. Коли сирійці вирушили проти Єлисея, він помолився до Господа: «Урази, будь ласка, цей народ сліпотою. Strike this army with blindness». Бог так і зробив. Тоді Єлисей сказав сирійцям: «Це не та дорога і не те місто. This is not the road and this is not the city». Далі він узяв і відвів їх у місто Самарію, а там знову помолився: «Відкрий, Господи, їм очі, і нехай вони побачать. Lord, open the eyes of these men so that they can see».
Коли Бог відкрив їм очі, вони побачили, що знаходяться посеред Самарії. Ізраїльський цар спочатку подумав убити їх, але Єлисей сказав: «Не вбивай, do not kill them. Поклади перед ними хліб і воду. Set food and water before them». Воїнів нагодували, відпустили, і після цього сирійські загони довго не нападали на ізраїльський край. Підсумки історії з життя пророка Єлисея, Elisha. Бог може творити справжні чудеса. Єлисей мав сміливість і віру просити про них. Вірні Богові люди перебувають під його захистом та охороною ангелів, хоча ми їх не бачимо. Часто нагодувавши ворога, можна досягнути більшого, ніж знищивши його. І довіра Богові відкриває духовний зір і допомагає мати спокій і надію за будь-яких обставин.